<clears throat> Друзі, всім привіт! Дуже цікава інформація щодо батьківських віз. Ви, напевно, вже чули, що планується повний перегляд імміграційної програми. Вже багато змін оголошено, ще більше буде оголошено. Е, якщо ви чули про, про таке чи не чули, я додам лінк під цим відео. Є така штука, як Parkinson Report, який буквально місяць тому дали дослідники, це група з трьох дослідників, Паркінсон, Джоанна Хоу, професор, і не пам'ятаю, хто третій, здається, Азаріс, чи Джон, Джон Азаріс, здається, його звуть. Так от, <clears throat> вони зробили report, який доручив їм уряд приблизно шість-вісім місяців назад, щодо ефективності імміграційної системи. Там різні параметри: ефективність, чесність, справедливість, наскільки вона створена для того, щоб досягати тих чи інших цілей імміграційної програми тощо. Я не прочитав е, весь report, там двісті сторінок, чесно скажу, на роботі не маю е, часу все прочитувати. Звісно, е, в кінцевому е, варіанті я його е, прочту, обов'язково з ним повністю ознайомлюсь, але е, поки що е, тільки заглянув буквально кусочками. Я почав заглядати з Parent Visa. І там досить неприємні речі щодо Parent Visa. Я, <laughs> я, я зразу згадав, що, що я посміхаюся. Одна з дослідників мала бути моїм керівником наукової дисертації, але а, трошки не склалося. Не, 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 ніяк не пов'язано з її професійними якостями, але я посміхаюся не тому, що погані новини про батьківську візу, а тому, що одну з людей, яка робила цей report, знаю дуже добре, просто, просто цікаво, якою була її логіка, коли вона це, це писала. Не знаю, чи це її думки, чи двох інших дослідників, а, а вона саме так не думала. Не знаю, але посміхаюсь, тому що добре її знаю. Так от, до чого вони дійшли? Ніколи про батьківські візи, до речі, з нею не спілкувався. До чого вони дійшли? Дійшли? <clears throat> Що батьківські візи, вони дуже неефективні. Е, зауважу, що я зараз кажу не про батьківські візи е, для українців. Ясно, що вони ефективні, коли нам їх видають за три-шість місяців. А от е, інші люди їх чекають тридцять-сорок років, помирають раніше, ніж отримують. Так от, загалом визнано, що це неефективно і запропоновано, я підкреслюю, це, цей report ем, має в собі пропозиції, які уряд може прийняти або не прийняти. Так от, запропоновано ем, цим репортом е, прийняти систему лотереї видачі батьківських віз.
Тобто, е, взяти ще меншу кількість, ніж є зараз у наявності, і розігрувати їх, щоб не заставляти людей чекати по сорок-тридцять років їх видачі, просто кожного дня розігрувати. От як грін-карта розігрується, да? Знаємо, що мізер людей реально її виграють. Ну, мізер людей. Не просто так вона називається лотерея грін-карта. От вони пропонують, що це справедливо і чесно, таким же лотерейним шляхом розігрувати батьківські візи. Що якщо ти виграв, молодець, якщо ти не виграв, ти знаєш, зразу знаєш, що ти пролітаєш. А, от. Розігрувати лотерею. Я підкреслюю, це пропозиції репорту, е, уряд може їх не прийняти. А може прийняти. Я до чого? Уряд зараз оголошує потрошку зміни, які він саме буде приймати з цього репорту. А якщо він першого липня з початку фінансового року візьме і прийме цю реформу батьківських віз з лотереєю? Що це означатиме практично для українців? Тепер переходимо до нас. Це означатиме, що вони більше не зможуть нас пріоритизувати. Ну ніяким чином. Тому що лотерея – це буде комп'ютерна система, яка буде обирати переможця. Її не будуть підналаштовувати за будь-яким політичним е- зиском, поглядами, е- співчуттям тощо. Це буде загальна система, в яку, в яку будуть заходити всі етноси і виходити, виходити, самі розумієте, так? Тобто, якщо ви українець, якщо ви виграли там місце, нема питань. Вони пріоритизовано можуть будуть продовжувати нас розглядати, як вони, дякую їм велике, робили раніше. Але якщо ви цей відбір не, відбір не пройшли, а як ви розумієте, ви будете там плавати в цьому пулі, в цій лотереї з десятками тисяч інших людей, то ви пролітаєте. Ви не можете оформити цю постійну візу. Клас, да? Ну, тобто, якщо вони цього не зроблять, не дослухаються цього репорту в ч-, у цій частині батьківських віз, окей. Але я, наприклад, не бачу, чому вони не дослухались сам, саме в цій частині. Тому що мені здається, що вони вважають це класною ідеєю. Бо в цілому імміграцію батьків в цій країні настільки не заохочують, от настільки не заохочують, що це було б для них норм ідеєю. Обмежити ще більше, але це буде чесно, тому що якщо людина виграла, вона знає, що вона отримує візу і не буде тридцять років чекати, а там за рік її видадуть. Якщо людина не виграла цю мізерну квоту, вона зразу знає, що вона пролітає.
Я от до чого це кажу. Я ніяким чином не хочу сіяти паніку. Я не хочу цього робити. Я просто звертаю вашу увагу, що всі ці зміни до першого липня точно не поприймають. Поки що всіх, кого я подаю, ще квота місць є. У мене ще не було проблем. Це фактично, що у вас залишається? Це залишається пів травня і червень. За пів травня і червень можна зібрати аплікашку і подати її. Може, пронесе і ніякі з цих змін не будуть прийняті. А може, не пронесе. А ви як думаєте? Залишайте ваші коментарі під відео, лайки, якщо вам подобається це відео. Під цим відео також буде лінк на report цих трьох науковців, який можна скачати, самостійно прочитати, що все це, то, що я сказав, це дійсно пропонується. І тільки від уряду буде залежати, чи прийметься це зараз чи ні. Але я рекомендую вам не чекати на них. Якщо хтось ще не подався на постійне резидентство для батьків, зробіть це зараз. Або зверніться, зверніться до мене для, за консультацією. Дякую і всім гарного вечора.